Як ви могли зрозуміти з попередніх модулів, для започаткування системного бізнесу вам знадобиться стартовий капітал, тому що з першого ж місяця роботи у підприємця починаються зобов'язання та витрати. Стартовий капітал потрібен для капіталовкладень і оборотного капіталу. Капіталовкладення – це досить великі суми, які ви витрачаєте на придбання обладнання, будівництво або придбання приміщень. Оборотний капітал – це кошти, які вам потрібні для витрат на виробничу діяльність підприємства. Це запаси сировини і готової продукції, витрати на маркетинг, заробітна плата, оренда приміщення, страхування, виплати за кредитами і за оренду обладнання або інші поточні витрати. Коли ви порахуєте суму, необхідну до старту бізнесу, перед вами постане запитання, де ж її взяти. Джерел може бути декілька. Перш за все, це власні кошти. Це можуть бути ваші заощадження або кошти, які надають вам батьки або родичі. Власні кошти ще називають ризиковим капіталом, тому що у цьому випадку ви ризикуєте власними грошима, вкладаючи їх у бізнес. Якщо власних коштів недостатньо, можна пошукати партнера, який здатен доповнити суму. Проте не варто віддавати у власність партнеру більше половини бізнесу, оскільки в цьому випадку ви не зможете одноосібно приймати рішення на власний розсуд. Позикові кошти. Сума, яку ви берете в борг, а потім повертаєте. Часто з відсотками. Позикові кошти надають кредитні установи, банки, кредитні спілки або кредитні агенції. Перш ніж претендувати на них, ви повинні написати грамотний, чітко обґрунтований бізнес-план і бути готовими до того, що кредит вам видадуть виключно під заставу майна. Як правило, це ваше обладнання або особисте житло. Залучені кошти. Це гроші, які надаються на постійній основі, і повертати їх не потрібно, але ви зобов'язуєтеся виплачувати їх власникам дохід. Це можуть бути дивіденди від емісії акцій, виплати інвесторам, державна підтримка. Іноді держава може виступати надавачем коштів, якщо зацікавлена у підсиленні якоїсь сфери діяльності. Гранти. Безповоротні кошти, проте використання гранту накладає на підприємця деякі зобов'язання, наприклад, вимогу працювати певну кількість років або погашувати суму гранту за рахунок податків, якщо грант із держави. Часто в межах грантових програм донори надають не гроші, а обладнання. Інвестиції. Одним із поширених джерел залучення стартового капіталу є прямі інвестиції. Це довготермінове капіталовкладення з боку інвестора, особи, яка володіє вільними коштами. Інвестори не дають грошей в борг, вони виступають партнерами вашого бізнесу і претендують на його частину, а також на частину вашого прибутку. Інвестор з часом може вийти з бізнесу, вирішивши, що отримав очікуваний прибуток, та продати власну частину вам або комусь іншому.
Щоб залучити інвестора, також потрібен грамотно складений бізнес-план, з яким потенційний партнер може ознайомитися і прийняти рішення про участь у проєкті. Знайти інвесторів можна в асоціаціях бізнес-ангелів, венчурних фондах, цільових онлайн-майданчиках. Порахуйте, який стартовий капітал вам необхіден, та сплануйте джерела його залучення. Також заповніть відповідний розділ бізнес-плану.